Смажені кабачки. Для цього я мию кабачки та ось так тоненько їх нарізаю. У сковорідку вливаю олію та вкидаю чесник. Чесник підсмажую та вкидаю кабачки. Перемішую, накриваю кришкою та смажу під кришкою на невеликому вогні п'ять-шість хвилин. Кабачки відразу не солимо. Солимо в кінці приготування. Перчимо кабачки та солимо. Посипаю кабачки дрібно нарізаною молодою цибулею та протушую під кришкою дві-три хвилини. Вимикаю вогонь та залишаю під кришкою п'ять хвилин. Посипаю листочками свіжої м'яти та бажаю приємного апетиту!